Розкажіть, будь ласка, взагалі, як ранок почався?
Як ранок, всю ніч же ж була тривога. І ну, у мене собачка, я завжди її, і початок війни був, е, вигулював. Війна, не війна, я собаку вигулюю, як кажуть. Ну і почав, пішов гуляти і почув вибух. Я там на проспекті був, почув вибух. А в мене, ну, окна туди, вікна виходять, на проспект Перемоги, і там дружина. Я, ну, занервував, чи жив, ну, чи не прилетіло в, в дім нам. Ето, і зателефонував, вона все добре, жива, і каже, відповзла е, від вікон туди, бо вона якраз зарядку робила. І каже, в групі викинули, що у нас горять машини. Я добре, що в мене ключі були з собою, бо я на дев'ятнадцятому поверсі, то це хвилин би п'ять-сім мені треба було потеряти. І так я, е, добре, що ключі були, хтось в мене забрав собаку, я прибіг, е, там зривався вже газ, мабуть, чи бензин. І, ну, я пригнув і сюди машину забрав, щоб вона не згоріла. А так би згоріла, а там біля буса вона стояла, того згорівшого.
Ви вже поспілкувалися з сусідами. Я бачу, що в деяких квартирах вікна повибивало. Чи всі здорові, живі?
Е, ще, ще мені не було часу, бо я, ну, тут е, зараз займав. Ну, я бачив, скорі були, і якусь жіночку вели з рукою окривальну. Е, замотана була в крові рука, і там, де ще казали, що були люди е, постраждалі.
У вас понівечений автомобіль. Я бачила, що правоохоронці працюють так з власниками автівок, складають якісь акти. Розкажіть детальніше, що це? Чи складали ви?
Поки ще записали в мене телефон, е, сказали до мене звернутися, бо поки багато там е, ті машини описують. Ну, сказали правоохоронці, що звернуться до мене.
Машина, звісно, не життя, так, можливо, її не шкода, але які у вас відчуття?
Так, відчуття, що людське життя е, дорожче за всі ці цінності, які машини, е, це все залізо на наш вік хватить. Е, росіяни взагалі е, втратили здоровий глузд, е, цю цінність людську, яка е, є саме найдорожча в нашому житті, е, людська цінність. Добро е, їм, як кажуть, ніколи це не зійде з рук. Ми будемо це пам'ятати завжди. Як кажуть, ну, Бог є на, на світі, він все бачить. Добро побідить е, зло.
Чи не страшно вам, не хочете тепер виїхати кудись?
Ніколи в житті. Ніколи.